Більше без паперових талонів. Від сьогодні сервісні центри МВС по всій Україні перейшли на нову систему електронної черги, яка змінює процес отримання послуги для українських водіїв і робить систему повністю автоматизованою. Отже, попередній запис тепер обов'язковий, а усі дані людини будуть фіксуватися у цифровому форматі та мати прив'язку до її особистої електронної пошти. За новими правилами, аби отримати послугу, водії можуть зареєструватися двома способами. Перший – онлайн на сайті головного сервісного центру МВС за 21 день до візиту або через термінали самообслуговування, розташовані прямо у сервісних центрах. Утім, тут можна отримати місце лише на поточний день. Нова система забезпечить зручність, а ще повністю унеможливлює присутність посередників та черг за домовленістю, що зробить процес реєстрації прозорим для всіх водіїв. Про це наголошує керівник одного із сервісних центрів Сергій Петров.
Дійсно прибрали паперові талони для того, щоб не було так називаємо зовнішніх втручань. Це продаж їх, так називаємо. Це прибрато.
Шановний відвідувач з талоном номер 54, підійдіть, будь ласка, до оператора номер 20.
Громадяни отримують, називаємо так, дату і час на електронну пошту свою, і відповідно це проводить процес верифікації. Також внутрішнє втручання повністю прибране, це можливість блокування чи догенерування талонів працівниками чи керівником сервісного центру.
Шановний відвідувач з талоном номер 46.
Вийшло, але дуже довго і дуже незручно. Раніше було простіше якось, але тут дуже незручно. Я міг на завтра взяти, підійти і простіше не вводить електронну почту і це все.
З талоном номер 1334, підійдіть, будь ласка, до оператора номер 11.
Один талон ввів в електронну почту, а відповіді не надійшло. Може, вона надійде пізніше, через півгодини, через годину. Ну, на даний момент немає. І не знаю, чи зареєструвався я, чи не зареєструвався.